Прослухай цю молитву, і нехай твій тиждень буде наповнений Божими благословеннями. Напиши «Амінь» у коментарях, щоб підтвердити, що прийняла її. Небесний Отче, в ім'я Ісуса я молюся, нехай цей тиждень стане новим початком для тих, хто дивиться це відео. Господи, не дозволяй їхнім труднощам тривати, а даруй нову благодать і надію. Незалежно від того, що вони потребують зараз, забезпеч їх. Що б вони не переживали, пошли ангелів, щоб вони оточили їх і укріпи їхню віру в тиші. Як сказав Йов, хоч він і вб'є мене, я все одно буду йому довіряти. Господи, навіть якщо дорога попереду важка, я все одно довіряю Тобі, бо все, через що Ти дозволяєш мені пройти, Ти допоможеш мені подолати. Я молюся, щоб цього тижня вони отримали добру новину від Тебе. Ми заздалегідь дякуємо Тобі, бо Ти вже це звершив. В ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Якщо ти прийняла цю молитву, напиши «Амінь» у коментарях і поділися нею з кимось, хто також цього потребує. Нехай Бог благословить тебе і збереже в безпеці.